Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! нісан кашкай. Кашкайчик одинадцятого року, два і нуль дизель, повний привід, механіка, за ціною десять двісті доларів. Так, ось тут бачимо контактну інформацію і він-код заплило дощиком. Так, свіжопригнана, на оригінальних дисках. Так, по салону тканинний салон, клімат-контроль, підігрівів немає. Є панорамний дах, бачу. Ось такий варіант. Так, Honda сі ар ві. Ось така машинка. Так, дві тисячі восьмий рік, два і нуль бензин, двісті тридцять пробігу, за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Автоматична коробка передач. Так, погано видно. Дуже погано видно. Дощик заважає. Тканинний салон, дійсно автоматична коробка. І є панорамка. Досить гарна комплектація з фаркопом. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік, два і два дизель, сто сорок п'ять пробігу, коробка автоматична, повний привід. тринадцять двісті п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салончик, автоматична коробка. Hyundai Tucson. Tucsonчик шістнадцятого року на механіці, це два і нуль дизель, сто тридцять шість кіловат, сто тридцять сім пробігу, є вся сервісна історія, сімнадцять двісті п'ятдесят доларів з сертифікатом.
Така машинка. Тканинний салон. Honda сі ар ві. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять п'ять пробігу. Пробіг пишуть справжній, шістнадцять чотириста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Комбінований салон, підігрів сидінь з форкопом. Renault Kadjar. Kadjar сімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять пробігу. За ціною сімнадцять двісті п'ятдесят доларів, без підфарбувань. Контакти ось тут. Тканинний салон, механічна коробка. Volkswagen Тігуан. дванадцятий рік, двісті три, двісті три тисячі пробігу. Це модельний дванадцятий по ВІН-коду, одинадцятий, два і нуль дизель, пробіг пишуть рідний, за ціною чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію, є сервісна історія, пишуть. Фіксуємо ВІН-код. Досить гарна комплектація, бачу, є панорамка, шкіряний салон. Ось такий салончик. Є парктроніки. Так, що у нас по резині? Ну, ще така досить непогана резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster. Так, двадцятий рік, сто сорок сім пробігу, один і п'ять дизель. За ціною шістнадцять п'ятсот доларів, автомобіль на повному приводі. Ось тут контакти. Тканинний салон, механіка. бі ем ве ікс п'ять. дванадцятий рік, три і нуль дизель, двісті одна пробігу, не фарбована, семимісний, пневмопідвіска є, чорна стеля, камера триста шістдесят, вісімнадцять дев'ятсот доларів. Контакти нуль п'ятдесят п'ятсот шістнадцять двадцять чотири дев'ятнадцять.
Так, ось такий апарат. Кого цікавить. Так, чорний шкіряний салончик, погано фокусує. Ось. Панорамка також. Більше інформації уточнюйте. Так, маємо два кашкайчики, два чорні. Значить, перший варіант. дванадцятий рік модельний, модельний дванадцятий по ВІН-коду одинадцятий, я так розумію, двісті двадцять пробіг, один і п'ять дизель, сім місць, одинадцять триста доларів. Так, поруч ще один варіант чорного кольору. Так, нісан кашкай плюс два, два і нуль дизель, механіка, одинадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу. Контактна інформація ось тут, ціни, на жаль, не вказано. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, механічна коробка. Ось така машинка з форкопом. Так, ну і для любителів кашкаїв ще є два варіанти: сіренький і білий. Також покажу. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу. За ціною одинадцять двісті, авто в рідній фарбі. Тут контакти. Так. І поруч машинка в білому кольорі. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять один пробігу. За ціною одинадцять триста, тут контакти. Шкіряний салончик, підігріви, клімат-контроль і панорамний дах.
Так, Nissan X-Trail. Так, Nissanчик шістнадцятого року, два нуль дизель, сто вісімдесят три пробігу, повний привід, автомат, авто Швейцарії, контакти для уточнення ціни та інформації є. Така машинка. Так, шкіряний салончик. Ось трошки видно. Є підігріви, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. C X п'ять Revolution. тринадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три пробігу за ціною п'ятнадцять сто доларів. Тут контакти. Ще такої комплектації я не бачив. Давайте подивимось. Ну, шикарно. Панорамка. Класні диски, фаркопчик, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Така машинка. Вже на реєстрації. По опису це дві тисячі шостий рік, два і два дизель, двісті п'ятдесят пробігу за ціною дев'ять тисяч триста доларів. Повний привід, ось тут контакти. З клімат-контролем, тканинний салон, з форкопом. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, сто сорок шість тисяч пробігу оригінальний, вартість вісімнадцять дев'ятсот доларів. Контакти нуль п'ятдесят дев'яносто вісім сімдесят сім шістсот сімдесят сім. Так, шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте.